Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine. В цьому відео я хочу розповісти, як на касі використовувати комплектування, коли ми, наприклад, продаємо каву або інші продукти і нам необхідно списати коректно компоненти. Отже, для початку ми зайдемо в модуль склад, меню товари. Створити готову продукцію, готовий товар, який ми продаємо на касі, а також компоненти, які в нас повинні списуватися. Наприклад, у нас це буде товар Капучіно, розмір L, вказуємо ціну продажу. Я товари продаю з ПДВ, відповідно, маю вказати ціну продажу без ПДВ. Наприклад, ціна буде 70 гривень, ціна з ПДВ буде 84 гривні. Обираємо категорію товарів. У мене це товари, що продаються, і продавати я буду в одиницях, тому що це просто одне капучино. Тип товару – товар, що зберігається. На вкладці «Продаж» ми позначаємо, що цей товар у нас має бути доступний у точці продажу. І зберігаємо. Давайте додамо також компоненти, перевіримо. У мене є компонент вода, він налаштований як категорія товару компоненти, одиниця вимірювання літри, я його не продаю, лише купую, і тип товару товар, що зберігається. Тут уже не потрібно вказувати, якщо ми навіть продаємо цей товар, відображати в точці продажу, тому що ми його продавати не будемо. Також в мене є компонент це молоко, так само в літрах, так само компоненти, і кава. Кава в зернах, кілограмах, товар, що зберігається, компоненти. Я вже купувала цей товар, зараз в мене в наявності його 99,9 кг. Повернемося до товару Капучіно L, і нам необхідно налаштувати специфікацію. Тобто, якщо ви хочете в точці продажу продавати такі товари, як капучино, бургер або будь-які інші, які в нас вимагають списання компонентів, вам необхідно встановити модуль виробництва. Далі на цьому товарі готовій продукції ми натискаємо більше специфікації, або через модуль виробництва це можна робити, і створюємо нову специфікацію. Тип специфікації в нас має бути комплект. Якщо ми поставимо виготовляти цей товар, при продажі його на точці продажу він у нас просто в мінус буде списуватися, але саме виробництво створюватись не буде. Якщо ж це комплект, у нас сам товар по складу капучино у нас проводок не буде, але в нас будуть списуватися безпосередньо компоненти. Отже, додаємо компоненти, це кава в зернах, одиниця вимірювання в кілограмах, ми поставимо, наприклад, 150 грам, вода, яка в нас використовується для капучино, це буде 200 мл, далі молоко, хай це буде 50 мл, і зберігаємо. Тепер перейдемо в модуль точка продажу, відкриваємо сесію, обираємо товар, який ми продаємо, наприклад, капучино L, у нас ціна вже з податками підтягнулася 84 гривні. Переходимо до оплати, обираємо, наприклад, банк, підтверджуємо і давайте закриємо сесію і подивимося, що в нас відбувається на бекенді в цей момент. В самому замовленні, якщо ми відкриємо цю сесію, ми побачимо, що ми продали саме товар Капучіно L. І він у нас робить проводку також дохідну, тому що ми дохід отримуємо з продажу капучино. По складу, якщо ми зайдемо на товар, Наприклад, Капучіно, у нас проводок ніяких не буде. У нас відображається в наявності 18 одиниць, тому що комплектування в нас відображаються по залишкам, по наявній кількості саме компонентів. Ми це вже проходили в одному відео, можете його переглянути, де ми детально про це говоримо. По продажам у нас, відповідно, будуть сюди затягуватись дані всі по кількості проданих товарів саме Капучіно. Якщо ми зайдемо в складі на товари, наприклад, компоненти, на воду і перейдемо в проводки, то ми побачимо, що у нас на касі товар списується зі складу одразу до клієнта. Можемо перейти на цю проводку в режимі розробника, можемо переглянути безпосередньо проводку по бухгалтерії. З 209 рахунку у нас списується, відвантажується цей товар зі складу. Відповідно, він у нас списується по кількості, тобто 200 мл для Капучіно L у нас списалася вода. Так само кава в зернах і так само молоко. По цій собівартості, по якій ми ці компоненти купували, тобто ми це можемо тут перевірити. Таким чином, ви можете продавати готову продукцію на касі, і в той же момент система автоматично вам буде списувати компоненти, які нам необхідні для цієї готової продукції. Тобто нам необхідно налаштувати специфікацію з типом комплектування на готовій продукції. У нас мають бути внесені компоненти, ми купуємо компоненти, а продаємо вже готову продукцію на касі. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.